Привітуліки, всім привітуліки. Сьогодні четвер, двадцять друге грудня. Сьогодні пораємося раніше. Зараз без п'ятнадцяти сім. Чому раніше? Бо Вові потрібно раніше поїхати на роботу. Вітер на дворі, але тепліше. Морозу, мабуть, немає. Я бігла і не глянула на термометр. В повітрі якась як крупка, наче літає. Все, побігла в сарай. Першими, як і вчора, пішли самі голодні. Віка, яка коперсається. Вчора їла, їла півдня, все рівно з чайну ложечку десь залишила. Тут Буся. Коротше, коротше кажучи, первими на кормежку йдуть ті, хто в першу чергу йде на вибраковку в цьому, в наступному році, в двадцять третьому. Насипали дівчатам соди. Смачненько, Буся? Буся, смачненько? В гавань зайшов танкер. У гавань зайшов танкер. Да, танкер? Ах ти танкер. Скільки в цьому році буде? Троє, четверо, двоє, хто? Вона в нас взагалі більше по хлопцям. Да, Миш? Ти більше по хлопцям? Буває не так, за першим окотом в неї було, ой, два хлопця, по-моєму. За другим, це треба дивитися, ну, здається так. За другим одна дівчинка. За третім знову два хлопця. За четвертим трійня, здається.
Ні, чи за друге, за третім трійня. Надо дивитися. А в минулому році четверо було. Да, це в минулому четверо було, чи коли? Три хлопця і одна дівчинка. Треба по записям подивитися. Просто вже окотів було багацько. Сплуталися. Сплуталися. Але вона більше хлопчиків котить. Да? Але скажи, я можу і трьох, і чотирьох прилупити.
Їж, Віка.
Ні, діти сплять. Ні в кого не відчуваю. Ні у фії ніхто не брикався, ні у мишки. Ех ти, баржа. Ех ти, баржа наша. Танкер. Ладуся в нас одна по типу сейбл. Вона не зовсім біла. Така з золотавим таким відтінком. Хоча мама її, Мегі, була чисто біла. Бабуся Маняша була чисто біла. А Віка, йди відсіль. Віка, я ж кажу, та там же ж таке точно, як і в тебе, йди. А у, получається, у Мегі, у Мегі, здається, батько. Коротше, дід чи прадід Лади був п'ятдесятивідсотковий зааненський козлик, і він був такого окрасу персикового, як ми казали, золотавого. Рейн був у нас. І ось на Ладі проявилася його золотавість. Да, Ладуся? Я скажу, хоч у мене і шістдесят два з половиною відсотки, але я не чисто біла. Мені нравиться в неї тут такі космочки. Ось такі. Лежать так красиво. Ну що то як у еті, прически молодіж робить, дреди плетуть. І вони кожна окремо. Так у нас у Ладусі. Да, Ладушка? Ладушка.
Ви мої пузатики. Пузатики мої. Ну і завершують процес вже по традиції Барбушка і Мірушка. Да, Мірушка? Мірушка. Дівчата, такі ви пильні. Літом такі чистесенькі. А зараз погладила. Е, до речі, сьогодні вже ми їм даємо по чашки зерна. Перші три дні ми давали по пів чашки, щоб вони трішечки звикли. Сьогодні четверг, ми вже їм даємо по одній чашці. І Віка вчора з'їла те, що я колотила пів чашки, там залишилось, ну, буквально, може, чайна ложечка, отак десь. А сьогодні у відрі було намішано чашка, вона вискочила. І довго, звісно, вона їсть, ці дівчата швидше їдять. Але з'їла все. Так що недовго Віка виділувалася. Два дні вона побула голодна і почала їсти те, що мені потрібно, а не те, що вона схоче. Барбі, куди ти зібралась, Барбуш? У нас в цьому році залишилося трішки фітпаку. Не встигли дівчата все з'їсти, доки закончили, завершили лактірувати. Тому як тільки покотяться, ми спочатку цей доїмо, а вже потім будуть їсти новий, той, що я замовила. Він ще дійсний, він дійсний шість місяців, у нього термін придатності. А ось можна бачити. Термін придатності шість місяців, а дата виробництва дев'ятнадцяте вересня. Тобто він до дев'ятнадцятого березня. А в січні покотимося і до дев'ятнадцятого березня за два місяці ми не те, що це з'їмо, нам ще й не вистачить, мабуть. Тому я замовила новенький. До речі, на днях повинен прийти. Ось так. Ну, от що це за жопа мала? Всіх Турція, всіх ганяє. Віка, припиняй. І Барбі ганяє, і Міру ганяє. Всі їй мішають. Да? Тобі всі мішають? Поки погодувала, чи погодували, вийшла, вже розвиднюється. Туман. Туман. А то воно в повітрі літало перед камерою. Незрозуміло що.
Ось такий туман. Що ти тут, Чарлику? Лось, давай, покажись. У тебе дуже багато прихильників на Ютубі. Да? Тебе дуже багато на Ютубі прихильників. Ох і лось. Все, я пішла. Я пішла в хату. Залишайтеся, ви погодовані, попоєні, покормлені, попорані. Да? Я тебе боюсь. Тебе навіть Вова боїться. Зайшла в хату <clears throat> і аж сама вирішила, цікаво стало передивитися е- за мишку. Коли в якому окоті було скільки яких козенят. До речі, від сьогоднішнього дня і Вова почав пити медову воду. А я що хочу сказати? Я п'ю її тільки три дні, і я вже відчула, що робота кишківника покращилася. Тобто травлення покращилося через два дні прийому. Так що ми продовжуємо пити медову воду. Ось така в нас чудна кружечка. Так, тепер дивимося. Це в нас Чарликові документи. Зараз, коли я вже куплю собі окрему папку, щоб, щоб розділити документи на кіз і документи мої. Так, Буся. Ага, Лада. Ось, до речі, зараз глянемо про Ладу. Лада. Да, мама в неї Мегі двадцятип'ятивідсоткова була. А у мами батько був Рейн, то що я казала, п'ятдесятивідсотковий. На жаль, фото не збереглися, телефон глюче, він і зараз глюче, а літом, коли повністю, то усе в мене попропадало, і флешка замкнула чи коротнула, і всі фото, і відео, все зникло. І продукції наші, і сири, і м'ясні вироби, і всі фото, і наші, і козочок, і, ну, коротше кажучи, все. Тобто, виходить, що Лада взяла від діда. Це якраз Рейн, це її дід. Це батько її матері. Він був п'ятдесятивідсотковий, дуже красивий був козлик. Дуже такий персиковий, золотавий. А ось і мишка слідки йде. Ось ми зараз і з'ясуємо. Ось для чого мені інколи задають питання, для чого вам потрібна оця волокіта з бумажками. Для того, що запам'ятати все просто неможливо. Ось мишка, бачите? Ось її дата народження, двадцять сьоме квітня сімнадцятого року. До нас вона попала двадцять восьмого квітня, тобто їй не було навіть доби. При народженні вага складала триста десять, козочка безпородна, їх було в окозі троє, тобто її мама теж була багатоплідна. Це передається по генам, по спадковості. Ну, окрас в альпійському типі. Генетично вона рогата, але була обезрожена резинками вже коли в неї повністю виросли роги. <laughs> Заводчик місна бабулька. Так, ну, предки, звісно, неізвісні. Маму я бачила. Це в нас тут ідуть ветмероприятия. До речі, треба позаповнювати на всіх дівчаток, коли почала давати. Ось, бачите, обезрожена резинками. Коли почала давати кальфастонік. Так, і ось що ми бачимо. Племенное использование. Документи в мене всі на російській мові ще, ну, будемо переробляти, але не зараз. Так, перший окот у неї був одинадцятого березня в вісімнадцятому році. На сто сорок восьмий день привела вона двох козенят і обидва хлопчики. Другий окот був двадцять п'ятого лютого дев'ятнадцятого року. На сто п'ятдесят перший день, теж від Рейна, привела вона одну дівчинку, це була муха. <coughs> Ми її в цьому році продали навесні. Вибачаюся за те, що інколи кашляю і голос знову сіплий, знову дере щитовідка.
Інколи навіть сил немає. <clears throat> Далі. Третій окот у неї був в лютому двадцятого року, теж на сто п'ятдесят перший день. Привела вона теж двох козенят і теж були два хлопчики. Крупненькі хлопчики були три вісімсот шістдесят, три триста п'ятдесят. За четвертим окотом, рік чомусь, двадцять перший, дев'ятого лютого двадцять першого року, на сто сорок дев'ятий день, це були козенята від Арчі. Четверо було козенят у неї, із них три хлопчика і одна дівчинка. І, до речі, отут ось ми можемо бачити, хлопчики були крупніші, один взагалі був триста шістдесят, двойко було два двісті вісімдесят, два кіла, а дівчинка була кіло дев'ятсот двадцять, це була мишка. Ну, так її назвали. Ми думали, що вона не залишиться, потім вирішили, що вона, коли народилася, вона взагалі лежала першу добу з запрокинутою набік головою. Ну, чесно кажучи, я думала, вона не виживе. Але вона вижила, і така єгоза була. І вирішили, ми ж цю мишку планували прибирати іще у двадцять першому році. Думали, будемо прибирати з господарства. А на її місце залишимо доню, і тому Вова її назвав Мишка теж. Ну, але в цьому році вона продалася навесні теж. Е, ось. П'ятим окотом в неї був в цьому році, другого лютого, на сто п'ятдесятий день. Троє вона привела козенят, і теж було два хлопчики і одна дівчинка. Тобто, як можете бачити, за п'ять окотів вона нам народила всього три дівчинки і дев'ять хлопців. Тобто вона в нас більше по хлопчикам виступа. Що буде в цьому році, поживемо, побачимо. Я, мабуть, зараз дозаповнюю документи на всіх. Це ось, до речі, молочна продуктивність її теж. Рік, кількість днів, скільки всього лактувала, середньодобовий удій і годовий удій. Тобто, скільки вона за рік дала, і середньодобовий. На піку вона давала і чотири літри, бувало, проскакувало. Але середньодобовий рахується як? Береться годовий удій і ділиться на кількість днів лактації. От вам виходить середнє. От в середньому вона дає два з половиною кілограми за добу.
Ми важимо в кілограмах. В цьому році вже такого учота не буде обліку, тому що в цьому році я не планую вже важити кожен удій на вагах. Все, зараз дозаповнюю документи, те, що ми почали з дев'ятнадцятого грудня давати їм кальфастонік, це все треба записати. І заодно тоді приберу папку, бо мені потрібно тут все звільняти, прибирати всі свої е, бумажки, всі свої робочі е, інструменти, можна сказати так, бо у нас на завтра планується забій і треба звільняти площу, щоб нічого не запачкати, не замазати. Ось так. Ось для того мені й потрібно ведення цієї документації, щоб я в будь-який момент, коли мені що потрібно, я могла відстежити, подивитися за любу козу. Козу, коза. Тут у нас всі. І ті, хто продані, і ті, хто вибракувані. Ось у нас козенят в цьому році купляли. Їм було п'ять часів, п'ять годин от роду. Все.